Вітаю вас! Сьогоднішня наша медитація називається медитація Захід сонця. Для того, щоб взяти в ній повноцінну участь, спробуйте, будь ласка, знайти таке місце, де ви могли б полежати, краще за все на спині, але можна і на боку. Якщо вам не вдається знайти таке місце і ви можете лише посидіти, можна спробувати медитацію і сидячи. І зараз спробуйте сконцентруватись на своїх відчуттях, як ви відчуваєте своє тіло, як відчуваєте поверхню, до якої тіло доторкається, чи відчуваєте ви всередині себе вже певні такі області розслаблення, можливо, вже ваше тіло повністю розслаблене, а можливо й частково. І спробуйте знайти, можливо, ще десь в тілі є точки напруження. Зафіксуйте, де зараз це напруження в тілі знаходиться. Дозвольте йому бути. Ми нічого з ним не робимо зараз, просто дозволяємо бути поряд із розслабленням. І продовжуйте відчувати своє тіло, свою внутрішню енергію, свій емоційний стан. Дозволяйте думкам бути, якщо вони є зараз у вас. Зверніть увагу на своє дихання, на те, як ви робите вдих, і на те, як ви робите видих. Дозвольте диханню своєму стати більш таким плавнішим, повільнішим. І спостерігайте за тим, як уповільнюється дихання, як вам знаходитись в цьому процесі уповільнення дихання.
Відчуйте знову своє тіло, ті точки тіла, які торкаються поверхні, і дозвольте собі поспостерігати трохи за тим, як дихання, що уповільнюється, змінює відчуття тіла і змінює ваше сприйняття власного тіла. І спробуйте своє дихання зробити ще більш повільнішим, протяжнішим, ніби таким. Перебувати в такому процесі уповільнення. І можна вдих робити через ніс, а видих робити через рот. Видих можна робити трошки більш довшим за вдих, протяжнішим. Спробуйте відчути пульс свого серця зараз, як б'ється ваше серце, як ви відчуваєте своє серце. Можливо, ви відчуваєте пульс серця не тільки не безпосередньо в самому серці, а й в інших частинах тіла, руках, ногах. І просто відчувайте собі, дозвольте відчувати собі це. І далі спробуйте згадати або, можливо, уявити собі захід сонця. Можливо, ви колись бачили захід сонця, спостерігали за цим. А якщо важко згадати, просто спробуйте уявити, що ви ніби десь спостерігаєте за заходом сонця. І що це за місце, в якому ви спостерігаєте за заходом сонця? Можливо, ви колись раніше були в цьому місці, а можливо, це місце, яке малює вам тільки ваша уява, і ви ніколи там не були присутніми.
І спробуйте подивитися на себе зі сторони, в чому ви одіті, коли ви в цьому місці, як ви виглядаєте, скільки вам років, яка у вас зачіска, які ваші рухи в цьому місці, як ви відчуваєте себе, коли ви тут, спостерігаєте за тим, як сонце заходить. І просто дозвольте собі спостерігати за цим всім, відчуваючи повітря, яке є в тому місці, чим воно наповнене, можливо, чуючи якісь звуки, які є в місці, де сонце заходить, запахи, які можуть бути в тому місці. І можна зараз безпосередньо звернути увагу на саме сонце, яке воно, коли воно в процесі заходу знаходиться. Як ви сприймаєте сонце? Воно велике, чи мале, чи середнє, можливо, жовтого, жовто-гарячого кольору, можливо, помаранчевого, можливо, червоного, або, можливо, взагалі якогось іншого кольору. І ви просто собі спостерігаєте далі за цим сонцем, за своїми відчуттями в цьому місці. Спробуйте відчути енергію цього місця, де заходить сонце. Чим наповнено це місце, яка енергія, енергетика цього місця. І які ви, коли ви в цьому місці, яка ваша енергія, яка ваша енергетика, чим ви наповнюєтесь з кожною хвилиною перебування в цьому місці, у місці, де заходить сонце.
І коли воно заходить, спробуйте дозволити собі відчути, наскільки тепле, чи, можливо, прохолодне, чи, можливо, навіть і таке гаряче воно, його промені, наскільки вони можуть вас зігріти, як промені сонця торкаються вас, вашої шкіри, вашого тіла, і що відбувається з вами, з вашою шкірою, коли ви можете відчувати промені сонця, що торкаються вас. Як це відчувати промені сонця на собі? І якими ви стаєте, коли сонце наповнює вас, наповнює кожну клітинку шкіри, торкається шкіри, торкається ваших очей, ви можете навіть уявити, що ви можете їх і закрити, якщо хочеться, знаходячись в тому місці, щоб сонце могло торкатися ваших повік. Або, можливо, вам не хочеться їх і закривати, дивлячись на сонце. І ви дозволяєте йому торкатись ваших зіниць, і вам це приємно може бути. І просто перебувайте собі в цьому процесі, спостерігаючи за тим, як змінюється ваша енергія, як змінюєтесь ви, коли сонце наповнює вас, кожну вашу клітинку. І ви можете навіть дозволяти йому, його променям, його енергії проникати глибше в кожну клітинку вашого тіла, ніби наповнюючи вас із середини, щоб ви повністю були заповнені цією сонячною енергією, як така сонячна зарядна станція, да, сонячна батарейка, щоб ви увібрали в себе акумулятор такий, щоб ви просто вібрали всю ту енергію, яку несуть до вас ці сонячні промені, щоб кожна ваша клітиночка акумулювала її в собі стільки, скільки вам того потрібно, щоб вам того було достатньо, щоб з'явилось таке відчуття достатності.
І спостерігайте за всім тим, що відбувається там. І в якийсь момент просто ви можете побачити, як сонце все ближче заходить, все ближче до горизонту, і воно заходить, заходить за горизонт. І ви можете спостерігати вже останні промені сонця перед тим, як воно зникне за горизонтом. І дозволити йому зникнути за горизонтом, при цьому відчуваючи, продовжуючи відчувати ту енергію, те тепло, що ви увібрали в себе, що ви акумулювали, накопичили. І просто уявіть, що ви можете з цим накопичуючим теплом, енергією сонця собі спокійно заснути, поринути в сон у місці вашого зустрічі з заходом сонця. І ви можете зберігати це тепло, що ви являєтесь теж такою частинкою цієї сонячної енергії. І як воно відчувати себе частиною цієї сонячної енергії, яка може тримати в собі це тепло, цю енергію, наскільки вам добре знаходитись в цьому процесі. І знаходячись в цьому процесі, ви можете дихати повільно, наповнюючись, віддаючи. І просто так ще можна трошки подихати, полежати, запам'ятовуючи всі ці відчуття, відчуття, коли ви є частинкою сонця.
І далі можна поступово, шевелячи руками, ногами, потягуючись, повертатися в оточуючу вас кімнату чи простір, в якому знаходитесь ви. І ще можна трошки буде відпочити стільки, скільки вам буде потрібно. І потім повертатись до того, що ви планували робити далі сьогодні. І до зустрічі в наступній нашій медитації. На все добре.